Так, це дуже гарні новини для України, тому що справді Петр Павел є великим другом України, дуже давнім другом. Він, нагадаю, ще в часи, коли очолював військовий комітет НАТО з вісімнадцятий, п'ятнадцятий-вісімнадцятий роки, то він тоді здійснив візит до України, всіляко підтримував Україну. Тоді йому боліло те, що України забрала Росія Крим, окупувала, що війна на Донбасі була, він це в курсі, це все в його, так мовити, портфелі службовому було.
Угу.
Він справді планує зараз, Володимир Зеленський, на це звернули увагу чеські медіа, був одним з найперших світових лідерів, які привітали Петра Павла з перемогою в Твіттері. Потім наступного дня після перемоги Павла, а вибори завершилися в суботу, у неділю відбулася телефонна розмова Зеленського з Петром Павлом. І він його подякував за допомогу, яку той надає і Чехія загалом Україні, і запросив з візитом в Україну. Справді, <clears throat> пишуть про те, що Україна може стати одним з перших місць, куди поїде Петр Павло з візитом.
Угу.
А зазвичай традиційно, до речі, чеські президенти, як і словацькі президенти, після обрання їдуть одне до одного. Ну, ясно, історія спільна Чехословаччини, тобто пов'язаність.
Угу.
О, так що, очевидно, перший візит все ж таки традиційно чеський президент новий зробить е, до Словаччини, а потім вони з Зузаною Чапутою, словацькою президенткою, мають поїхати в Україну.
Ну, це якби ми просто візит до Словаччини навіть якби на цьому не зазначаємо, бо це, як ви правильно сказали, це настільки вже традиційно, що як саме собою якби зустрінуться і відправляться до України, і це дуже добре, бо ми розуміємо, що було переймання, що, не дай Бог, переможе не Петр Павел, а переможе його опонент, якого фактично називали Трампом. І ось ця вся історія, мені дуже цікаво, там напередодні виборів, я наскільки знаю, що була, ну, була інформація і розіслані смски про те, що Павел помер. Була також інформація про те, що всіх там будуть відправляти на війну, і це знову ж таки російський слід. Мені цікаво, як взагалі самі чехи на це відреагували.
Ну, справді, були такі, температура піднялася перед другим туром, дуже сильно політична температура, тому що е, справді зробили фейковий навіть сайт, такий, виглядав він майже тотожно, як, як справжній сайт е, е, Петра Павла.
Угу.
Там поклали чорну стрічку, що він помер, там Павел потім, але він спокійний, він дуже холоднокровна людина, тобто він дуже такий витриманий.
Угу.
Він на це про «я живий», так спокійно, так «я живий».
Угу.
Тобто, і це, до речі, його супроводжувало все військове життя, його кар'єру військову професійну.
Так,
От. І цей сайт, до речі, потім чеські медіа, ну ще розслідування триває, але кажуть, що там не обійшлося без російського сліду.
ну, що це Яндекс, в принципі,
От.
Так, так, так.
відправляв. Але мені цікаво, як люди, як самі чехи відреагували на таку історію.
Так, так. Ну, чехи відреагували тим, що пішли голосувати за Петра Павла. Він переміг досить впевнено, п'ятдесят, понад п'ятдесят вісім відсотків отримав. Бабіш менше сорока двох, Прага взагалі там три чверті за Петра Павла.
Угу.
От, е, е, так що, в принципі, чехи показали те, що вони не піддалися на дешевий популізм економічний і соціальний, яким, яким йшов на вибори Бабіш, не піддалися на зовнішньополітичний популізм, не буду посилати дітей наших е, жінок на, на війну, захищати Польщу, Балтію, як Бабіш пропонував. Тобто, ну, популістично загравав з електоратом. От, так що, в принципі, чехи проявили себе досить виважено, як, як країна, народ європейський, як країна Центральної Європи, член НАТО, Європейського Союзу на рівні, на високому рівні.
Угу. А, мені дуже цікаво, а тепер якої більше підтримки від Чехії ми і так її отримуємо, і це було і на останньому Рамштайні підтверджено про те, що не буде згасати якраз градус підтримки України. Але чи може він збільшуватися і що ще нам може надати Чехія? Можливо, озброєння, можливо, якби фінансову допомогу?
Дивіться, Чехія була першою країною, взагалі першою, хто почав передавати Україні важке озброєння.
Угу.
От, зокрема, Чехія традиційно дуже сильна, в неї військовий В П К свій дуже сильний, і плюс були великі запаси радянської зброї, особливо танків. Так що Чехія була одною з перших, хто, якщо не першою взагалі, хто передав танки Україні. І зараз, до речі, от недавно Петр Фіала, прем'єр-міністр, їздив знову на військову базу, там підписав хоробрим українським воїнам, на танку написав.
Угу.
І Чехія зараз передає, тобто всі ці запаси Т сімдесят два, там радянські танки, вона все передає.
Угу.
Другий момент, що Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, Чехія, Прага була останнім місцем, куди він поїхав перед російським вторгненням, саме домовлятися про зброю.
Угу.
Тому що традиційно Чехія дуже сильний продуцент і мала дуже великі запаси зброї. Так що домовились також, я нагадаю, що Міноборони України і Укроборонпром, перепрошую, і Міноборони Чехії про створення оборонного кластеру для спільного виробництва зброї в майбутньому. Ну, звичайно, Чехія підтримує всі санкції Європейського Союзу проти Росії, політична підтримка, фінансово підтримує всі ці пакети допомоги. От. І не, не будемо забувати, що в Чехії від трьохсот до чотирьохсот тисяч українських біженців, і це все лягло на плечі е, чеського бюджету. І саме цю карту хотів Бабіш використати, мовляв, уряд забув про чеських громадян, забув про пересічних чехів, занадто, мовляв, багато допомагає, так, натякав, багато допомагає українцям і українським біженцям.
Угу.
От, але чехи на це не повелися, і Петр Павел, якраз його аргумент був те, що війна в Україні – це і наша війна, що все ж таки треба затягнути паски, треба перетерпіти це тимчасове зниження комфорту, тому що українці воюють і, і за свою свободу, і за нас, і за Європу. Оце була така теза Павла. Він казав, що дивіться, в Україні ж Тисячі людей гинуть, міста вщент знищуються.
Ну,
Так що давайте потерпимо, допоможемо Україні.
Ну, Бабіш, я так розумію, що це реально він як Трамп, що треба переговори. Він вже казав, що якщо, не дай Боже, Росія піде далі, то він не, не дасть до військовим Чехії допомагати Польщі в разі, якщо Росія піде на Польщу або країнам Балтії. Тож так само я розумію, що це теж могло повпливати безпосередньо на ставлення до нього з боку виборців. Але мені цікаво, Петр Павел, він переміг, і ми розуміємо, що все одно виконавча влада у Чехії, вона належить більше уряду. І отут цікаво, наскільки воно, його перемога, і ми так дивимося, але наскільки це буде сприяти допомозі України? Чи це просто нас убезпечить від якихось сюрпризів, це просто два Петри, Петр Фіала і Петр Павел будуть йти разом?
Ну, дивіться, дивіться, справді це дуже важливо, щоб президент і уряд були в унісон, працювали на українському напрямку, і тепер це буде.
Угу.
Бо до цього, ви ж пам'ятаєте, Мілош Земан, це така специфіка була десять років перед цим, особливо до російського вторгнення.
Угу.
От, взагалі Земан на Китай і Росію орієнтувався, це ясно. От, далі, президент в Чехії, я б не сказав, що церемоніальна посада, але така радше представницька. О, представницька – це от правильний термін.
Угу.
Тобто він що, призначає прем'єр-міністра, з ним консультується по складу уряду міністрам. Він це голову Центробанку, до речі, Петр Павел хоче євро запровадити, так що це, очевидно, це йому вдасться.
Та-та-та.
Він там суддів призначає, він впливає на засади зовнішньої політики, він є рупором таким взагалі громадської думки, тобто він дуже впливає на громадську, президент Чехії, на громадську думку в країні. Так що е, ясно, що на самітах, наприклад, Євросоюзу і НАТО Чехію представляє прем'єр-міністр, тобто виконавча влада в руках прем'єра. Але добре, що вони будуть тепер в унісон в українському питанні.
Угу.
І другий момент, я не здивуюся, якщо, наприклад, на саміт НАТО у Вільнюсі поїде Петр Павел, як колишній очільник, як натівський, як натовський генерал, як колишній очільник військового комітету. Так що я не здивуюся, що на саміт Євросоюзу, де більше про економіку йдеться, буде прем'єр їздити, а на саміти НАТО, де більше про геополітику, безпеку, може навіть президент Павел.
Так, дякую вам за те, що доєдналися до нас, за, за те, що все так детально пояснили.